І того я би дуже хотіла, щоб ми в нашій країні зробили велику увагу на технологічну освіту, на тих, хто навчається і в КПІ, і в навчальних закладах, та навіть коледжах. Типу, історія про паяння не себе, а якихось плат – це прям дуже ефективна історія, яка себе, як сказати, вона дасть результат. І вона дасть результат уже на завтра, умовно кажучи. Тобто, якщо люди будуть цю навичку здобувати. Технологічна культура, класно. Ну, типу, це прям то, що ми маємо теж плекати, як культуру пам'ятування і технологічну культуру. Ну, типу, це рішення, за яке ми майбутнє, насправді. Бо я завжди казала, що ми не маємо права воювати людьми, так? Ми тому мусимо розвивати технологічний прогрес. Це, ну, це наша... Це та перевага, яку ми повинні плекати для того, щоб вистояти в цій боротьбі.